Значить, дивіться, це я зараз записую відео, і це у мене Венера. Як на українській мові Венера. Коротше, ось це Венера. Зараз вам покажу, вона знаходиться над місяцем. Веду, веду, веду вниз. Ось місяць. Місяць неповний. І ось тут ця Венера. Ось так вона виглядає. Вона вже трохи задалеко від Землі. Був десь півмісяця назад парад планет. Венера, Юпітер, е- Марс. І ще що було? Ще якась планета, здається. Оце зараз Венера. Я вперше її побачив, тому що до цих пір постійно заважало щось її побачити.